Пане Олеже, наскільки ці прилади придатні для використання безпосередньо на фронті, безпосередньо бойовими медиками одразу після поранень?
Дивіться, на даний час, якщо брати у відсотках, відсотків 80 це замовляють саме військові медики, медроти. Наприклад, 93-я бригада, там є медик позивний «АЛБАН», він провів операцію по вилученню уламка саме в польових умовах. Тобто він профільно лікар до повномасштабного вторгнення був, і, в принципі, для нього це не складало, не було якоюсь проблемою. Він там обробив рану, вколов знеболююче, зробив невеличкий розтин та дістав уламочок, якщо я не помиляюсь, це був уламок десь 1,5 сантиметра з кінцівки, з руки. Тобто і це все, на все це вийшло там 2,5 хвилини до 3 хвилин.